Вітаю вас на своєму каналі, дуже рада вашій присутності. Сьогодні 27 число, і, як завжди, в цей день ми загадуємо бажання. А я розкладаю карти на декілька варіантів, щоб подивитися, чи збудеться ваше бажання, чи ні. Як завжди, буде 6 варіантів. У кожного з вас є своє бажання. Сьогодні ви його загадали, написали декларацію туди Всесвіту, загадали своє бажання. 6 варіантів, як завжди. І побачимо, кому що випаде. Чи збудуться наші бажання, чи ні. Добре, 6 варіантів є. Поїхали. Перший варіант: чи збудеться ваше загадане бажання. Відбудеться, все виповниться. Ви, можливо, загадали це, щось стосується, можливо, чогось особистого, можливо, це бажання стосується чоловіка. Але в деяких випадках це може бути стосуватися якоїсь судової справи. А якщо не судової справи, то вирішення питання, тобто ви очікуєте якогось справедливого рішення якогось питання. У когось це може просто якби щось побутове, в когось може пов'язано з військовим, можливо, щось з війною в кого пов'язане, так? Тут серйозна якась справа, але я вам хочу сказати, що вона вирішиться позитивно для вас. Тобто ваше бажання, перший варіант тут виповниться. Другий варіант, чи виповниться ваше бажання? Ех, другий варіант, скоріше всього, ні. Вісім мечів і башта. Тут, знаєте, немає можливості зараз виконати ваше бажання у Всесвіта. От просто обмеженість є яка. Можливо, ви загадали переїзд або десь поїхати, не відбудеться. Можливо, якісь дії, хто на роботу там, ну будь-що тут, яке питання. Тобто тут однозначно ні. Другий варіант, на жаль. Третій варіант. Чи виповниться ваше бажання? Виповниться. Тут, незважаючи на те, що перша карта випала сімка мечів, це така, знаєте, чорна мамба колоди. Вона каже про якусь хитрість. Але тут є старший аркан Сонця, а старший аркан Сонця, як правило, він перекриває весь негатив. Тобто, чи тут так, чи за допомогою якоїсь хитрощі, чи допомогою за якихось маніпуляцій, але ви все-таки свого досягнете і на вас очікує успіх. Тут якась хитрість буде, хитрість. Ну, але як би там би не було, кажуть, то, знаєте, як на війні, всі способи і методи добрі. Тобто бажання, третій варіант виповниться.
Четвертий варіант. 10 кубків і старший аркан «Страшний суд». Виповниться ваше бажання, воно, можливо, стосується сім'ї. Тут, можливо, якісь кардинальні зміни. Тут може бути що завгодно. І народження дитини, може, хто забажав. Можливо, хтось заміж хоче, або воз'єднатися з родиною, або вирішити якісь сімейні питання, тому що десятка кубків – це карта сім'ї, добробуту, злагоди. Це коли всі разом, вся родина разом. І страшний суд. Тобто тут, знаєте, ваше бажання, <laughs> карти кажуть, воно не може не виповнитися, воно однозначно виповниться, тому що тут є страшний суд. А це, як відомо, карта, яка показує, це має статися. Все погане відійде і буде все добре. Четвертий варіант – ваше бажання виповниться. П'ятий варіант. Два старших аркана – колісниця і імператриця. Ваше бажання виповниться однозначно. Це дуже добрий, добрий знак. Тут можуть бути у вас різні, звісно, бажання, але тут я хочу наголосити. Якщо ваше бажання пов'язано з поїздкою, десь поїхати, переїхати, приїхати до когось в гості там, чи по якимось справам, побачитися з кимось, ці бажання збудуться. Якщо ви питаєте про, можливо, перемир'я з кимось, так, буде добре. Якщо якісь ділові у вас були питання стосовно роботи, бізнесу, фінансів, тут теж все налагодиться. Тобто я вам хочу сказати, на будь-яке питання тут відповідь так. І, до речі, якщо хтось хоче завагітніти, тут теж буде да. Якщо ви кажете, ну, питаєте про заміжжя, там, про якісь сімейні справи, теж так, все вийде. П'ятий варіант чудовий, ваше бажання виповниться. І шостий варіант, чи виповниться ваше бажання. 10 мечів, 10 пентаклів. Тут так, або бажання якесь складне, або воно виповниться у вас наполовину. Дивіться, тут як саме поставлено питання. Якщо ви хочете щось закінчити, ну, якусь ситуацію, якусь подію, якийсь процес ви хочете закінчити, ви його закінчите однозначно. Тобто ви поставите крапку. Дві десятки – це закінчення рахунку, тобто щось добіжить до кінця. Але це якби бажаний ваш кінець. Якщо ви питаєте, якщо це питання стосовно грошей, то навряд чи воно збудеться, тому що тут, знаєте, ну як воно? Ви розумієте, тут така відповідь. Якщо ви дуже багато хочете в плані фінансів, збудеться частково. Отак. Тут питання, тут відповідь така 50 на 50 залежить від того, що ви загадали. Але ще тут як варіант, будь-яке ваше бажання, воно буде здійснюватися через якусь тяжбу, через якусь перепону, через якісь складні важкі ситуації, які вам дуже складно вирішувати. Але врешті-решт ви отримаєте, хоча з якимись обмеженнями, з якимись крайнощами. Отаке може бути. На цьому в мене все. Хай ваші бажання всі виповнюються. Дякую вам за увагу.